Привіт усім, мої улюблені підписники! Сьогодні у відео ми знову поговоримо про українсько-мальтійську студію four A Games, які створили серію ігор Метро. В останньому відео я розповідав, що доля ігрової студії через повномасштабне російське вторгнення знаходилася під великим питанням, оскільки в двадцятому році four A купила Saber Interactive, яка на той момент знаходилася в складі Embracer Group. І деякі журналісти били на сполох, що російський офіс Сейберів, головний штаб якої знаходиться в Петербурзі, таким чином хотів втрутитися в розробку нової гри. Однак, як я казав у попередньому відео, що є висока ймовірність того, що події у новій грі знову відбуватимуться в розваленій після ядерної війни Москві та Росії. Якщо не дивилися відео, я залишу посилання в описі. Те відео я робив десь у середині лютого, однак у березні з'явилася цікава інформація, що шведська Embracer Group вирішила позбутися сумнівного активу в обличчі напівросійської студії Saber Interactive, яка має американське коріння. Фактично вийшло так, що Сейберів продали самим собі за двісті сорок сім лямів доларів, а Embracer полишила ринок Раші назавжди. Покупцем стало Beacon Interactive, компанія, яка контрольована співзасновником Saber Interactive Меттью Карчем. Разом із тим, за цією угодою Сейберами залишається опціональне право на придбання українсько-мальтійської студії four A Games та угорської Zen Studios. Я думаю, на долю угорської студії всім якось монопінісуально, а от інтерес до four A досі прикутий. Окрім цього, ще одна українська студія Fractured Byte, яка створила гру Brothers A Tale of Two Sons разом з іншими компаніями, за цією угодою також переходять в правоволодіння Сейберів. Beacon Interactive на додачу отримає деякі запатентовані технології рушіїв та ігрові інструменти, які належать до проданих компаній, а також це тридцять вісім ігор, які знаходяться в розробці. І до бабки в ліс ходити не треба, щоб зрозуміти, що Сейбери захотіли скористатися цим шансом і придбати Zen Studios та four A через опціони. Тим паче, що така можливість є згідно з угодою про продаж Saber Interactive. Тому, простими словами, опціон – це такий контракт на завчасно складених умовах, згідно з яким покупець отримає право купити або продати актив по якійсь ціні упродовж конкретної дати. У березні двадцять четвертого року журналіст Джейсон Шрайер в своєму аккаунті в соцмережі X опублікував пост, що угода з продажу Zen Studios та four A може оцінюватися в п'ятсот мільйонів доларів. Проте я гадаю, що за долю four A переживати не варто. На сайті шведської компанії вказано, що Embracer зберігає контроль над чотирнадцятьма іграми, Зокрема, це нова трипл ей гра від four A Games, анонсований концепт нового трипл ей тайтла, ще дві гри два ей класу і декілька середньобюджетних проєктів. Однак це ще не всі моменти. Цікавий ще один такий нюанс в цій угоді, що права на всі довгострокові та поточні ліцензійні видавничі права на майбутні ігри Метро залишаються за Plaion, яка залишається в складі Embracer, і окремим реченням зазначено, що ці права не змінюються незалежно від того, чи будуть реалізовані опціонні права. І от поки я працював над матеріалом для цього ролика, з'явився такий свіжий цікавий апдейт по Embracer Group. Компанія вирішила розділитися на три окремі компанії: Asmodee Group, Coffee Stain Friends і Middle Earth Enterprises Friends. На основній сторінці компанії вказано, що таке рішення дозволить точково зосереджувати сили на розробці та швидко адаптуватися до змін на ринку. Наприклад, Asmodee або Asmodee, як вам звичніше читати, відповідатиме за випуск настільних ігор та настолок. Вона охоплює різний ринок настільних ігор, зокрема по Володарю Перснів, Marvel, Гри Престолів, Netflix, Lego та навіть Зоряних війн. Coffee Stain Friends зосередить сили на розробці інді ігор та два ей ігор преміум класу. До складу Coffee Stain Friends увійдуть двісті різних найменувань. І останнє я залишив на солоденьке. Middle Earth Enterprises Friends саме відповідатиме за розробку, випуск ігор трипл ей класу, як для персональних комп'ютерів, так і для консолей. Компанія володітиме правами на популярні тайтли, такі як Tomb Raider, Володар Перснів, Dead Island, Kingdom Come Deliverance і франшиза Metro. До її складу війдуть декілька відомих студій, зокрема Eidos Montreal, Vertigo Games, Warhorse Studios та four A Games. Очікується, що розділення буде завершено протягом одного-двох років. Тому для мене виглядає смішним, коли усілякі поціновувачі ароматного калістого з аквафрешем на аватарці почали завчасно колупатися пальцем в носі, що «Е, тупі хохли соснулі, будете покупати російську гру, я, метро наш!» Ну, так що з їбалом? М? Тому з усього вищесказаного можна зробити висновок, що шведи підстрахувалися перед виходом з російського ринку та залишили за собою права на цінні активи, зокрема й на франшизу Метро. Особисто я вважаю, що на поточний момент можна спокійно видихнути і не боячись купувати гру від four A. Тому чекаємо нового анонсу нової гри по всесвіту Метро і сподіваюся, що розробники все ж відкинули можливу ідею про пострадянський сеттинг і зроблять щось кардинально інше. На сьогодні у мене все. Не забувайте проявляти актив на каналі, ставити вподобайки, дизлайки, там писати коментарі. До нових та скоріших зустрічей.